Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо наш традиційний брифінг. Теми цього тижня – правила безпеки, яких варто дотримуватись у святкові дні двадцять третього та двадцять четвертого серпня. І ще одна тема – це результати роботи М В С по залученню міжнародної допомоги для України в умовах воєнного стану. Розпочнемо з першої теми. Сьогодні, двадцять третього та завтра, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року, в державі відзначають День Державного прапору України та тридцять першу річницю незалежності України. Враховуючи ситуацію, пов'язану із збройною агресією Російської Федерації проти України, не виключається вірогідність ракетних обстрілів території нашої держави. Сигнал «Повітряна тривога» не можна ігнорувати, а цього тижня варто особливо уважно виконувати рекомендації щодо заходів безпеки. Цьогоріч кількість масових заходів мінімізована, це вимушений та необхідний крок у період воєнного стану. В місцях проведення заходів працюватимуть посилені наряди вибухотехніки, кінологи з виявлення вибухових пристроїв та речовин, слідчо-оперативні групи для реагування на повідомлення про виявлення чи застосування вибухових пристроїв, вогнепальної зброї, виникнення пожеж або інших надзвичайних ситуацій. Водночас можлива активізація роботи диверсійних груп противника з метою дестабілізації ситуації всередині країни. Наразі проводиться моніторинг та збирання інформації про можливу підготовку окремих, окремими особами або диверсійно-розвідувальними групами провокації конфліктних ситуацій та вчинення терористичних актів. Тож прохання до громадян уникати місць скупчення людей, не порушувати режим комендантської години та перебувати в укриттях під час повітряних тривог. І друга тема брифінгу. М В С України є державним органом, який спрямовує та координує діяльність таких центральних органів виконавчої влади, як Національна поліція, Державна міграційна служба, Державна прикордонна служба та Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Крім того, в структурі М В С функціонує військове формування з правоохоронними функціями – це Національна гвардія України, військовослужбовці якої, як і працівники інших органів системи М В С, з самого початку війни задіяні у відсічі збройної агресії Росії проти нашої держави.
Завдяки нашим міжнародним партнерам нам вдалося дати гідну відсіч ворогу як в перші дні війни, так і протягом усіх інших активних днів бойових дій. Основними формами надання допомоги від міжнародних партнерів є міжнародна технічна допомога, гуманітарна допомога, яка надається напряму органам від партнерів, а також гуманітарна допомога, яка надається в рамках механізму цивільного захисту Є С. Основні країни, які підтримували Україну і М В С від самого початку агресії, є С Ш А та Британія, а також більшість країн Євросоюзу, особливо це Польща, Литва, Латвія, Естонія та Німеччина. До війни співробітництво М В С України зі згаданими країнами в основному відбувалося в рамках реалізації проєктів міжнародної технічної допомоги, які були направлені на посилення інституційної спроможності Національної поліції, Державної прикордонної служби та інших органів задля підвищення якості надання сервісних послуг населенню, забезпечення безпечного середовища всередині країни, цифровізації як послуги, так і самої роботи органів. З моменту вторгнення Росії на територію України більшість допомоги, яка надавалася партнерами в рамках проєктів міжнародної технічної допомоги, була переорієнтована на актуальні потреби органів системи М В С, які активно залучалися до відбиття збройної агресії. Також більшість країн виступили з пропозиціями надати гуманітарну допомогу, яку найбільше потребували співробітники наших органів. В основному допомога надавалася у вигляді транспортних засобів, в тому числі броньованих, обладнання для фіксації воєнних злочинів та проведення експертиз для ідентифікації загиблих, пально-мастильні матеріали, бензин та дизельне паливо, особливо в період дефіциту, засоби індивідуального захисту – це бронежилети, шоломи, костюми для пожежних тощо. Спеціальне снарядження – це металошукачі, засоби для проведення розмінування та евакуації населення. Ліки та медичні засоби також надавалися, а також боєприпаси. Сьогодні органи системи М В С реалізуються сорок дев'ять проєктів міжнародної технічної допомоги. Загальний бюджет проєктів спрямований на розбудову та підтримку органів системи М В С. Отримані суми розподіляються на допомогу у вигляді необхідних товарів, робіт чи послуг від виконавців проєктів, наприклад, таких як Офіс О О Н з реалізації проєктів. Основні партнери – це Європейський Союз, уряд С Ш А через агенції та посольство С Ш А в Україні, координатор проєктів О Б С Є в Україні, а також Агенція О О Н в Україні. Усю допомогу, яка надається в рамках проєкту, можна розділити на матеріальну – це закупівля обладнання та техніки, товари, будівельні та ремонтні роботи, транспортні засоби тощо, і нематеріальну – це послуги з організації проведення тренінгів, опитувань, інформаційні кампанії, розробка стратегії та концепції, відрядження, навчальні візити, ну, тощо.
А на цьому у мене все. Дякую за увагу.